Мир вам, брати і сестри. Дітей ще раз хочу запитати, яке свято ми сьогодні святкуємо? Не чую. Наташа, ти не дитина. <laughs> День подяки, правильно. <laughs> Да-да. Окей. Брати і сестри, в мене сьогодні є декілька запитань, на які я не буду відповідати. Хотів би, щоб ви відповіли на ці запитання. Звідки починається це свято, яке ми сьогодні святкуємо? Це для старших людей. Діти знають, що це є День подяки, для них це поки що достатньо. Ви не думайте, що це таке просте запитання, що ви можете відкрити Google і прочитати 1621 рік. Це було би дуже просто. Юра, але це не та відповідь, тому подумайте над цим. Звідки бере початок, справжній початок свята подяки? Ви знаєте, коли, <laughs> брати і сестри, коли ми дивимося в історію, чому я це перед тим, як буду читати Слово Боже, говорю? Тому що коли мене вітають американці, наприклад, коли вони говорять тобі Happy Thanksgiving, вони не говорять, за що я маю дякувати і кому я маю дякувати, правда? Коли ми дивимося в історію загальні того свята, яке сьогодні святкується, це 1621 рік, листопад місяць, і це було в Массачусетс. За три речі дякували ті люди, які були там. Перше, вони дякували Богу, друге, вони дякували своїм сім'ям, і третє, дякували навколишнім людям. Але насправді це свято, воно не почалось тільки тоді. Подумайте. І тепер я б хотів прочитати Слово Боже, тому що ми сьогодні святкуємо свято. Ще над одним подумайте, що зробити для того, щоб свято не перетворилось на праздник? Що потрібно зробити, щоб свято не перетворилось на праздник? Ну, це, можливо, хтось скаже, це просто ігра слів, але насправді це не ігра слів. Бог коли збирав ізраїльський народ, мудрих євреїв, три рази в рік, він наказав, щоб вся чоловіча стать збиралась в Єрусалим.
На свята. І для чого були ці свята? Для чого вони збирались на свято? Давайте я прочитаю Слово Боже, і на всі ці відповіді, можливо, ми дещо знайдемо для себе, а можливо, нам треба ще буде більше подумати. І так, повторення закону, 8 розділ, я читаю з 10 вірша. «І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа Бога твого за прекрасну землю, яку Він дав тобі». Я би всім нам радив трохи для себе, як церкві, приймати ці слова. І тим більше, що сьогодні брат нам вже прочитав, що ми живемо насправді в прекрасній землі, де нас Господь поселив. І тепер далі. Бережися, щоб ти не забув Господа Бога твого, не пильнуючи заповідей Його, і законів Його, і постанов Його, котрі сьогодні я заповідую тобі. Коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні доми, це про нас можливо, і станеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої та малої худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то пильнуй, щоб не загордилося серце твоє, і не забув ти Господа, Бога твого, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства, який провів тебе пустелею великою і страшною, де змії, василиски, скорпіони і висохла земля, де немає води, який видобув для тебе воду із гранітної скелі, і годував тебе в пустелі манною, якої не знали батьки твої, щоб обкорити тебе і випробувати тебе, щоб згодом зробити тобі добро, щоб ти не сказав у серці своєму: моя сила та міць руки моєї здобули мені цю могутність. Але щоб ти пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати могутність, щоб виконати, як тепер завіт свій, який Він присягою затвердив батькам твоїм. І станеться, якщо ти забудеш Господа Бога твого, і підеш за іншими богами, і будеш служити їм, і поклонятися їм, то свідчу вам сьогодні, що ви неодмінно загинете. Як народи, які Господь винищує від лиця вашого, так загинете і ви за те, що не послухаєте голосу Господа Бога вашого. Брати і сестри, для чого збирались чоловіки в Єрусалим 3 рази в рік на свята. Господь каже, щоб не забув ти Господа. Друге ми прочитали, щоб коли тобі буде добре і в тебе буде багато всього, багато всього. Земля зародить, худоби багато, золота, срібла і всього буде багато, щоб ти не сказав, що це моя рука, міць або сила моєї руки, що це я зробив своєю силою. Щоб не почав ти, знаєте, робити непотрібні речі, звертатись до других богів, до ідолів і ще багато-багато чого. І насправді, коли ми читаємо історію народу ізраїльського, це ставалось. Вони забували Господа. І це сьогодні попередження, коли ми збираємось на свято, щоб ми могли оцінювати своє життя, дивитись те, що було колись, і брати це приклад для себе. Тому що Слово Боже, воно говорить про те, щоб це було, що все це їхнє життя, це приклад для нас, щоб ми не були, знаєте, такі похотливі на зло, як були ті люди, які жили перед нами. 3 рази в рік вся чоловіча стать збиралась в Єрусалим. Знаєте, коли я це читаю, я завжди в мене виникало питання, а що жінки і діти? Що жінки і діти, брати і сестри? Вони ходили на ці свята чи не ходили? Біблія нам щось про це говорить? Говорить. Коли ми читаємо новий заповіт, ми згадували вже недавно про Ісуса Христа, коли Він загубився в храмі. Пам'ятаєте? Хто там був? Там були родичі, там була мати, коли вони йшли додому, там була родина. І це нам відкриває, що для чоловіків це було обов'язково приходити 3 рази в рік означені часи перед Господа. А жінки і діти, я думаю, вони ходили по бажанню. Це не було для них, знаєте, як заповідь, а вони це робили по бажанню. Для того, щоб чоловік їх взяв в Єрусалим, дітей, жінку, треба було, напевне, добре поводитись на протязі року. Брати, правильно чи ні? <laughs> Ну, це моя така версія, але насправді Біблія про це говорить. Тому давайте ми подумаємо насправді про те, як робити так, щоб наші свята вони не перетворювались на праздники, щоб ми знали, кому дякувати, тому що сьогодні це змивається. Сьогодні ви дуже мало почуєте насправді, кому потрібно дякувати, кому потрібно завдячувати всьому тому, що ми маємо.
І багато людей сьогодні дякують собі, один одному, своїм близьким, рідним або тим людям, які зробили щось для них. Це правильно, це добре, але найбільше ми повинні дякувати нашому Господу, без якого б ми не мали нічого. Чому я так завжди кажу? Тому що життя на землі, воно є коротке. Воно мало його, 70 при більшій силі 80 років. Краща пора, труд і хвороби. Але перед нами вічність. І якщо б не Господь, для нас би була вічність дуже погана. Якщо не сказати більше, дуже нещасна і дуже страшна. І тому сьогодні чудовий день, чудовий час, коли церква Федерал Вей зібралась, щоб прославити Господа. Ви знаєте, ми, українці, ми майже доганяємо євреїв. Вони 3 рази в рік, а ми 2 рази маємо такі свята, День подяки. Спочатку ми дякуємо Богу за урожай, а сьогодні взагалі День подяки за все Господу, людям, всім. Але найперше Господу, тому вже майже доганяємо.
Брат Славік, а Новий рік ми вже догнали. На Новий рік ми вдячні так.
<laughs> О, брат нагадує, слава Богу, майже вже догнали. Давайте будемо рахувати, що ми вже догнали. І те, що в Біблії написано, ми вже майже робимо. Брати і сестри, коли брат Олексій сьогодні, я б хотів, щоб ми, знаєте, помолились сьогодні за всі ці моменти, за ці всі справи вдячності, які ми читали сьогодні, і брат вже говорив. Знаєте, що я сьогодні почув? І чомусь мені воно запало в серце. Прославляйте Господа або грайте йому на чому там було? На гуслях. Ви знаєте, я подумав, в нас ще немає гуслів. Мені дуже подобаються гуслі, можливо, не всі знають, що це за музичний інструмент, але він дуже прекрасно, коли він грає. Давайте будемо молити, щоб в нас були також в церкві гуслі. Гуслі, не гуслі, а цимбали, цимбали. Цимбали я маю в виду. Можливо, гуслі в нас щось вже є таке, арфа десь, ну, щось нагадує гуслі, але цимбали. Давайте будемо за це також молитись. Тому сьогодні, брати і сестри, діти всі, подякуємо Господу, що ми маємо таке свято, що Він нас до цього часу благословив, дав нам життя, дає здоров'я, дає можливості, дає вихідний день. І ми можемо стати перед Його лицем і подякувати Йому, як віруючі люди. Тому що там Колись в 1621 році віруючі люди вирішили подякувати Господу. Коли вони отримали життя, благословіння, вони вирішили подякувати Господу. А ми кожного дня отримуємо від Господа і життя, і благословіння, і всі милості. Тому давайте подякуємо Йому за все це, що Він робить для нас. Хто, ну знаєте, кожен не за все можемо згадати, але кожен за що тільки згадає, подякуємо Господу. Візьмемо для цього час, тому що сьогодні особливе свято, День подяки Господу за всі Його милості. Амінь.